Я вже чотири місяці живу в селі і жодного разу не перевіряв горище над хлівом. І думаю, настав час це зробити. Погнали, що стоїш? Відео з горища я вам не покажу, бо там, окрім павуків і пилюки, залишився тільки непотріб. Але дещо цікаве все-таки знайшов. Ой, там ще багато. Там ще багато сміття, але це залишимо на наступний раз. Підписуйтесь на канал, тут блог про сільське життя. Ну а я пішов викидати цю купу сміття. А тут чиясь рука.